Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Міністри країн-членів Великої Сімки зустрілися, щоб обговорити зростання китайської агресії в Тайванській протоці та Південно-Китайському морі. Volkswagen йде з китайського Сіньцзяну. Компанія вже кілька років стикається з тиском через звинувачення в порушенні прав людини в цьому регіоні. Японія заявила, що проблеми у Тайванській протоці мають бути розв'язані мирним шляхом. Міністри закордонних справ Великої Сімки зустрілися в Італії з офіційними особами країн Індо-Тихоокеанського регіону. Подивімося.
Japan and also
Японія, також інші члени G сім поважають і розуміють позицію Китаю і принцип єдиного Китаю. Проте питання Тайванської протоки має бути розв'язаним мирним шляхом.
of China.
До G сім входить Велика Британія, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, С Ш А, а також Євросоюз. Китайська компартія вважає Тайвань частиною К Н Р, хоча ніколи ним не керувала. Вона обіцяла, що якщо буде потрібно, захопить острів силою. Міністри також обговорили зростання напруженості в Південно-Китайському морі, зокрема інциденти, коли кораблі китайської берегової охорони таранили філіппінські судна й атакували їх із водометів. Філіппіни заявляють свої права на частину акваторії Південно-Китайського моря, а Пекін претендує майже на всю його територію, попри те, що міжнародний суд визнав його домагання незаконними. Президент Філіппін підписав два закони, що закріплюють претензії його країни в Південно-Китайському морі. У відповідь Китай викликав посла Філіппін, щоб висловити протест. Міністерство закордонних справ Японії висловило підтримку Філіппінам, а також засудило дії китайської берегової охорони.
Деякі критики Трампа кажуть, що підхід «Америка насамперед» може нашкодити таким союзникам, як Тайвань. Щодо національної безпеки С Ш А, то дедалі більше занепокоєння викликає китайська хакерська група Salt Typhoon, яка зламала найбільші американські мережі та викрала конфіденційні урядові дані. Щоб обговорити це, ми зустрілися з Джоном Мілсом, полковником армії у відставці та колишнім директором з кібербезпеки в Міністерстві оборони. Джоне Мілсе, дякую, що приєдналися до нас.
John Mills, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Дякую, Тіфані. Для мене завжди велика честь бути у вашій програмі.
Thank you, Tiffany. Always an honor to be on your show.
Zooming out here in terms of foreign policy, you hear some critics of the Trump administration say, well, when it comes to this America First policy, this could hurt, you know, countries like Taiwan.
Деякі критики адміністрації Трампа кажуть, що політика «Америка насамперед» може нашкодити таким країнам, як Тайвань. Ви кілька разів були на Тайвані. Як ви на це дивитеся?
You've been to Taiwan several times. How do you view that?
I Totally reject that thesis.
Я повністю відкидаю цю тезу, вона дуже поверхнева і не відповідає суті політики «Америка насамперед», коли йдеться про наших стратегічних партнерів.
It's really shallow, and, uh, really misses the point of America First. When it comes to, we value strategic partners. The America First approach values strategic partners, but they have to carry their fair share of the responsibilities.
Підхід «Америка насамперед» цінує стратегічних партнерів, але вони повинні нести свою частку відповідальності. І я думаю, що Тайвань дуже добре почувається, виділяючи на оборону два і шість десятих відсотка В В П.
And I think Taiwan is doing very good in its two point six percent of G D P they're at, on very shortly to three point five percent.
Найближчим часом він вийде на рівень три з половиною відсотки В В П, а ми відстаємо зі своїми постачаннями від їхніх військових витрат.
So, uh, I don't, uh, some, some people have been floating that and saying that, oh, uh, President-elect Trump is gonna, you know, is gonna hand Taiwan over to China.
Деякі люди роздмухують цю тему і кажуть: о, обраний президент Трамп збирається передати Тайвань Китаю. Ні, цього не станеться. Головне нести свою справедливу частку відповідальності.
No, that's not gonna happen. And, uh, it's just carrying your fair share is the big issue.
Я думаю, що Тайвань справляється з цим дуже добре і наочно це демонструє.
And I think Taiwan is doing very well and demonstrates it very clearly.
Експерти, такі як Майк Волц, знають, що відбувається насправді.
And all of the, uh, experts, such as Mike Waltz, they know what's really going on.
In terms of national security, multiple reports are noting the threat of Chinese hacking group Salt Typhoon, which is lurking in our cell phone networks like Verizon, A T and T, and T-Mobile.
Щодо національної безпеки, то в численних звітах зазначається загроза з боку китайської хакерської групи Salt Typhoon, яка проникла в наші мережі, такі як Verizon, ей ті енд ті і T-Mobile.
It's even getting access to government wiretapping requests from the F B I and uh, D O J.
Вона навіть зламала мережі для прослуховування від Еф Бе Ер і Мін'юсту.
Now, as the former director of cybersecurity at the Defense Department, what is your advice on stopping and countering Salt Typhoon?
Як колишній директор з кібербезпеки Міністерства оборони, що ви порадите для протидії Salt Typhoon?
Well, one of the best ways to hold China accountable is hit them in the financial sector.
Один з найкращих способів притягнути Китай до відповідальності – це завдати удару по його фінансовому сектору.
If they hit us in cyber, that doesn't mean the best response is in cyber.
Якщо він вдарив нас у кіберпросторі, це не означає, що найкраща відповідь – знайти його вразливості в кіберпросторі.
We may find vulnerabilities, but to stop them, you, you hit them where it hurts.
Щоб зупинити його, треба вдарити туди, де боляче, а це зазвичай фінансовий сектор.
That's usually the financial sector. So you cut them off from venue after venue.
Відрізаючи йому доступ від однієї системи до іншої, можна привернути його увагу.
You can get their attention.
Я казав про дії Volt Typhoon ще на початку дві тисячі двадцять третього року, і проблема ще не закрита.
So, uh, this goes back to Volt Typhoon from early twenty twenty-three, and it's continuing on through different sectors.
Один з найважливіших аспектів кіберпростору, який багато експертів не розуміють, це те, що завжди потрібно використовувати всі інструменти національної потужності.
This is one of the, the biggest aspects of cyber that many of the cyber experts don't get, don't understand. You must always use all instruments of national power.
Якщо він б'є по вразливостях в ай ті-мережах, ми вдаримо по ньому вдвічі сильніше в іншому секторі, там, де це приверне його увагу.
And if they're gonna hit you where they find vulnerabilities in our I T networks, fine.
Саме так можна його зупинити.
We hit them twice as hard in another sector where it's gonna get their attention. That's how you get them to stop first and foremost.
Джоне Мілсе, дякую, що приділили нам час.
John Mills, thank you
Дякую, Тіфані, для мене це велика честь.
Tiffany, thank you. Always an honor to be on the show.
Volkswagen заявив, що продає весь свій бізнес у китайському регіоні Сіньцзян. Цей крок став наслідком багаторічного тиску на компанію. Правозахисні організації кажуть, що етнічна меншина уйгурів у регіоні зазнає жорстокого поводження. Докладніше далі.
The carmaker made the announcement while also saying it would extend its partnership with Chinese firm S A I C by a decade to twenty forty.
Автовиробник заявив про це і водночас оголосив, що продовжить партнерство з китайською компанією саїк до дві тисячі сорокового року. Завод у Сіньцзяні було відкрито у дві тисячі тринадцятому році, раніше він збирав модель Сантана.
The Xinjiang plant opened in twenty thirteen and previously assembled Volkswagen's Santana vehicle.
Останніми роками після скорочення робочих місць його частка в бізнесі компанії зменшилася.
It dwindled in significance in recent years after the carmaker cut jobs. The facility had the capability to manufacture fifty thousand units annually, but had not produced any cars since twenty nineteen.
Заводські потужності давали змогу випускати п'ятдесят тисяч автомобілів за рік, але з дві тисячі дев'ятнадцятого року жоден автомобіль не зійшов з конвеєра.
Volkswagen denies reports that a plant opened as a condition for Beijing to keep producing across China.
Volkswagen заперечує повідомлення про те, що за умовами Пекіна завод і далі вироблятиме автомобілі в Китаї.
Економіка була однією з головних тем президентських перегонів у США. Хоча за Байдена фондовий ринок був на підйомі, споживачі відчували сильний тиск через інфляцію. Трамп каже, що планує зупинити зростання цін шляхом збільшення виробництва енергії всередині країни та обмеження державних витрат і регулювання. Кріс Бірс поговорив з Даніелем Лакальє, головним економістом іспанського банку Тресіс, і спробував з'ясувати, як ця політика може вплинути на доходи американців.
Well, we, ne- we need to remember that tariffs are not inflationary.
Слід пам'ятати, що мита не призводять до інфляції.
We have seen in the past, history money shows us that tariffs themselves don't cause inflation.
Ми бачили це на минулих прикладах. Що спричиняє інфляцію, то це збільшення державних витрат. Китай, безумовно, може прийняти ці мита без підвищення цін для споживачів, бо йому потрібен профіцит торгівельного балансу США, щоб і далі підтримувати певний рівень припливу доларів в економіку.
What causes inflation is the increase in government spending. China can certainly adopt those tariffs without increasing prices for consumers because they need the United States in and of itself is one of the countries that implements the biggest barriers to trade in the world.
Таким чином, китайський елемент найімовірніше буде присутній, оскільки Китай створює найсерйозніші перешкоди для світової торгівлі. Проблема полягає не в митах США, а в китайських торгових бар'єрах.
Therefore, the, the problem is not the United States tariffs, but the Chinese barriers to trade.
Решта мит, про які оголосив Трамп, це переважно переговорні мита, які адміністрація Трампа готова обговорювати з партнерами, щоб збільшити продажі американських компаній за кордоном.
The rest of the tariffs that uh, activity of United States companies abroad. So I think that that's the way to look at them. On the one side, some tariffs will be negotiated in order to improve the trade balance with the United States, and others, particularly for China, will be there, but I don't think that they're going to uh, imply uh, uh, an increase in aggregate prices, which is what C P I inflation measures.
Я думаю, що на них можна дивитися під таким кутом. З одного боку, деякі мита будуть узгоджені, щоб поліпшити торгівельний баланс США, а інші, особливо для Китаю, введуть, але я не думаю, що вони призведуть до зростання сукупних цін, зростання інфляції за індексом споживчих цін.
Interesting. Thank you for getting into the nuances of that and clarifying things for us.
Цікаво, дякую, що пояснили нюанси і прояснили для нас ситуацію.
Now, the next president has floated the idea of straight up abolishing income tax.
Новообраний президент висунув ідею скасування податку на прибуток. Якими іншими заходами можна його компенсувати?
How could he supplement the income from uh, of, of uh, that the revenue from that um, with other measures?
Well, obviously, it's very difficult to directly eliminate income tax.
Ну, очевидно, що безпосередньо скасувати податок на прибуток дуже складно.
The income tax revenue is one of the, not just the strongest, uh, or that applied to professionals in particular, et cetera.
Це одне з найбільших джерел поповнення бюджету. Цей податок не тільки найбільший, а й стабільніший, ніж інші. Податок на прибуток у США можна значно знизити, якщо підійти до питання творчо, спростити його, зробити привабливішим, орієнтованим на реальний стан справ в економіці США, тобто знизити його для середнього класу, для професіоналів і в інших сегментах, але без будь-якого впливу на бюджет.
So the, the income tax would be significantly lower, but without any impact on revenues. The, the element that needs to be taken into account to reduce the deficit and cut debt is to reduce expenditure, which was not the case in the first in the first administration uh, of Mister Trump.
Для скорочення дефіциту і боргу необхідно зменшувати витрати, чого не було за першої адміністрації Трампа.
So in this occasion, government efficiency measures are going to be a key element to maintain or to at least strengthen the uh, financial situation of public accounts.
Заходи з підвищення ефективності уряду стануть ключовим елементом для збереження або принаймні зміцнення фінансового становища державних рахунків.
And those measures are, of course, the focus of the new Department of Government Efficiency that will be headed uh, by Elon Musk and Vivek Ramaswamy.
І ці заходи, звісно ж, будуть у центрі уваги нового департаменту, який очолить Ілон Маск і Вівек Рамасвамі. У найближчі чотири роки за ними буде дуже цікаво спостерігати.
Should be very interesting to watch over the next four years.
Деніел Лакальє, дуже дякую, що приділили нам час.
Daniel Lacalle, thank you so much for your time.
Дякую, дуже приємно.
Thank you very much. Pleasure.